Пригоди Яни. В одному великому місті жила дівчина Яна. Одного разу вона захворіла. Усі дні проводила вдома в ліжку, і батьки, щоб донеці було веселіше, пустили в її кімнату котика. Яна почала гратися і розмовляти з ним. Як добре тобі, котику. Ти скрізь гуляєш, багато бачиш, а я змушена сама тут сидіти. А хто не дає тобі подорожувати? Несподівано заговорив котик. Ти вмієш говорити? Здивувалась Яна. Так. І хочу тобі сказати, що зачинені двері ніяк не завадять. Але як? А фантазії тобі для чого? Мрії й фантазії людей – це ключ до цікавих подорожей. Що ж, я готова, кажи, що робити. Спочатку уяви те місце, де хочеш бути. Ну, наприклад, у казковому лісі. Яна почала фантазувати й сама здивувалася, що справді опинилася у прекрасному лісі. Як тут гарно! У тебе естетичне мислення. Мені також подобається. Ти можеш керувати тут усім. Зробити дерева високими чи низькими, кущі і квіти різних кольорів. Дівчинка вирішила перевірити її слова і почала фантазувати. Кущі у неї почали рости вище дерев. Дерева похилились до землі. Навколо з'явились екзотичні квіти. А потім юна бешкетниця поселила на високе дерево козу, а корові придумала крила і заставила літати. Що ти робиш? Налякано закричав кіт. Фантазія має бути відповідальною. Корови не літають, а кози не живуть на деревах. Не муч тварин, та й рослини також. Придумала ж таки. Яна й сама зрозуміла, що перефантазувала, тому повернула все, як було. І мріяла далі. Тепер я хочу піти на річку з місточком. Появилася річка. Дівчинка з котиком пішли по місточку на інший берег.
Яна хотіла побачити чисту, прозору водичку з рибками, але натомість внизу було практично болото. Чому ця річка така грязна? Розчаровано і здивовано запитала вона. Треба чітко формулювати свої бажання, пояснив котик. Добре, зараз уточню. Ой, там хтось тоне, у болоті є тваринка. Дівчинка швидко збігла з мостика, побачила маленьку свинку і кинулася її рятувати. Вона вхопила грязне поросятко і потягнула його на зелену травичку. Порося вищало, верещало, а потім вирвалося і знову залізло в болото. Але чому, здивувалась Яна, я ж хотіла як краще. А звідки ти знаєш, що для свині краще? Що для тебе добре, не завжди краще для інших. І, до речі, поки ти тягнула цю свиню, ми витратили багато часу. Фантазуй далі. Знаєш, тепер я хочу потрапити у місто майбутнього. Добре, фантазуй. І дівчинка знову почала фантазувати. Кілька хвилин і Яна з котиком опинилися у великому місті. Навколо було безліч високих різних будинків. Чудове місто. Дивись, скрізь вулицями й дорогами можуть ходити люди, жодних машин. Здається, я мріяла, що на довгій відстані люди будуть переміщатися під землею. Супер. Швидко, гарно. Яночко, не знаю, як твої мрії, а мої вже крутяться навколо їди. Мої також. Що ж, фантазуй якесь чудове місце для вечері. Яна уявила зелену галявину, вкриту різними квітами. Ну і для чого так багато квітів? Краще придумала молочні ріки, ковбаски на деревах. Ти ж казав, що фантазія має бути відповідальною. Але нащо стільки квітів? Щоб було гарно. Хочу, щоб в майбутньому квітнула уся планета. Угу, я бачу. Ти колись станеш садівником. Ну, не знаю, яку професію оберу, але точно буду садити квіти, просто щоб було гарно. Що ж, відпочинемо. Дівчинка з котиком сіли вечеряти. Після смачної їди вони лягли на м'яку травичку і солодко задрімали.
А прокинулася Яна уже у своєму ліжечку. Поруч спокійно спав котик. Мабуть, наснилося, подумала вона. Але сон був такий гарний, такий незвичайний. Я і справді можу мандрувати у фантазіях, і це так добре. Треба буде частіше мріяти. Яна усміхнулася, погладила пухнастика і пішла на кухню у пошуках смачного сніданку.